Глухів вперше згадується в літописах у 1152 році, але історики вважають, що місто існувало вже на початку XI століття. В 1239 році монголо-татари розорили Чернігів і до Глухова переїхав чернігівський єпископ. З середини 13 століття місто стало центром Глухівського удільного князівства, яке повністю залежало від Золотої Орди. В 1352 році князівство і місто спіткала сумна доля. Епідемія чуми знищила майже всіх мешканців. У Глухові ж тоді жодної людини не лишилося, всі із Омриша, говорить літопис. Не одне десятиліття минуло, поки місто знову відродилося. За цей час Глухів переходив то до Московської, то до Литовської держави і зрештою опинився у складі Польщі. В 17 столітті місто відіграло ключову роль у спасінні російської держави. В 1664 році польський король Ян Казимир зібрав величезне для того часу військо 120 тисяч і вирушив на схід. Його офіційно оголошеною метою був повний розгром російської держави і вигнання московитів за Урал. Це була остання спроба Польщі розгромити і знищити російську державу. За даними французького офіцера Грамона, армія короля Яна Казимира складалася з 70 тисяч добірного польсько-литовського війська, 10 тисяч німців, 20 тисяч татар і 20 тисяч вірних королю козаків. Ян Казимир обминав міста, в котрих розміщувалися російські і козацькі гарнізони – Київ, Переяслав, Ніжин тощо. Він розраховував, що пізніше вони самі здадуться. На початку 1664 року польський король підійшов до Глухова, де перебував гетьман Брюховецький з козаками і російські війська під командуванням Ромодановського. Після невдалої спроби взяти Глухів приступом, поляки його оточили і розпочали облогу, постійно здійснюючи нові атаки. Під час цих штурмів, пише Грамон, захисники Глухова показали дивовижну хоробрість і велике знання військової справи. Кожного разу вони завдавали нам страшних втрат. Облога затягнулася. В цей час спалахнуло повстання в тилах і на лініях сполучення польської армії. Козаки і повстанці знищили залишені поляками гарнізони і захопили всі обози. Полякам замість взяття Москви і вигнання московитів до Сибіру довелося думати про відступ. Король, знявши облогу з Глухова, вирушив на захід. Відступ цей тривав 2 тижні, і ми думали, що загинемо всі, пише Грамон. Сам король врятувався з великими труднощами. Почався такий страшний голод, що протягом 2 днів я бачив, як не було хліба на королівському столі. Було втрачено 40 тисяч коней, вся кавалерія і весь обоз, і без перебільшень 3/4 армії.
Восени 1708 року шведська армія Карла XII вступила на територію лівобережної України, і гетьман Іван Мазепа перейшов на бік короля. Дізнавшись про це, цар Петро І, який перебував тоді на Сумщині, наказав негайно зруйнувати гетьманську столицю Батурин і зібрати українську козацьку старшину в Глухові для обрання нового гетьмана. 5 січня 1708 року в місті за присутності царя відбулася заочна страта Мазепи, після якої зрадника піддали анафемі. На ешафоті звели шибеницю. Мазепу уособлювала лялька людського зросту в гетьманському вбранні із усіма регаліями. Андріївські кавалери Меншиков і Головін піднялися на ешафот, розірвали виданий Мазепі патент на орден Андрія Первозванного і зняли з ляльки андріївську стрічку. Потім позбавлену кавалерії ляльку повісили. Після обрання гетьманом лівобережної України Івана Скоропадського Глухів став столицею і залишався нею до кінця XVIII століття. Очень зело лихоманы хохлы затейливы к хорошему строению. В малороссийских городах другого вряд ли такого сыскать лучше строением и житием, уїдливо захоплювався російський мандрівник Леонтій Лук'янов у 1702 році. У першій половині XVIII століття місто мало потужні укріплення, земляний вал з частоколом і чотирма воротами. Та в 1748 році сильна пожежа так зруйнувала місто, що навіть обриси його вулиць неможливо було нанести на схему. Тоді, за рекомендацією імператриці Єлизавети Петрівни, гетьман Кирило Розумовський запросив молодого петербурзького архітектора Андрія Васильовича Квасова. Під його керівництвом і за його проектами місто відродили і повністю перебудували. Були зведені палац, який став резиденцією гетьмана, церква, два пансіонати для дітей благородної малоросійської шляхти, бібліотека, придворна опера й інші будівлі. А в 1764 році на прохання генерал-губернатора Малоросії графа Петра Олександровича Рум'янцева-Задунайського Квасов побудував у Глухові триповерхову малоросійську колегію, котру сучасники називали «восьмим дивом світу». У Глухові відливали гармати і церковні дзвони, робили мідний посуд, виготовляли кахлі. Тут діяв великий цегельний завод. Однак Глухову знову не пощастило. В ніч з 7 на 8 серпня 1784 року сталася спустошлива пожежа. Місто втратило і славу, і багатство, і красу. З часом воно перетворилося на пересічне повітове містечко Чернігівської губернії.